19 квітня на базі навчально-тренувального центру Військово-морських сил Збройних сил України було проведено медіадень. Представники ЗМІ знайомилися із призначенням новоствореного центру, спостерігали за відпрацюванням практичних заходів на навчальних місцях, де першими проходять підготовку військовослужбовці з числа командного складу фрегату «Гетьман Сагайдачний», екіпаж вертольоту К-27 та підрозділ штурмової доглядової команди, що сплановані до участі в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит». Детальніше наш кореспондент.
Медіа-день для журналістів було проведено під керівництвом командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна. Зустріч розпочали з брифінгу, де присутнім у конференц-залі розповіли про призначення, організацію та проведення навчальних курсів центру. Начальник навчально-тренувального центру морських операцій, капітан другого рангу Володимир Жук ознайомив журналістів з головними напрямками роботи центру. З практичною демонстрацією можливостей центру представників засобів масової інформації ознайомили на навчальних місцях. Тактичні дії з організації та порядку дій доглядової команди під час висадки на підозріле судно були відпрацьовані на базі навчально-тренувального комплексу Академії військово-морських сил імені Нахімова. Було також продемонстровано висадку зі швидкохідного судна, підйом по вертикальному трапу та первинні дії з екіпажем підозрілого судна. Порятунок члена доглядової команди, що опинився за бортом, було відпрацьовано у лічені хвилини. Потерпілі у відповідності до визначених правил повинні подати звуковий та світловий сигнал про своє місце знаходження. Наступним навчальним місцем стало заняття з вогневої підготовки. Журналісти спостерігали за виконанням вправ спеціальних стрільб у стрілецькому тирі академії. Найбільше вразили представників мас-медіа тактичні дії штурмової доглядової команди з вертольотом. На вертолітній майданчик було висаджено доглядову команду, яка провела контроль екіпажу підозрілого судна. Особовий склад команди продемонстрував присутні прийоми та засоби застосування фізичного впливу на умовного противника. Основними завданнями центру є узагальнення досвіду залучення активів українського флоту та флотів інших країн до антипіратських та інших морських операцій, організація навчального процесу та здійснення підготовки визначених підрозділів за навчальними курсами. Основними на курсах є напрямки тактико-спеціальної, повітряної, морської, вогневої, мовної та фізичної підготовки. Після демонстрації роботи навчально-тренувального центру командувач вітчизняного військового флоту відповів на запитання журналістів.
Керівництвом нашої країни прийнято політичне рішення щодо Приєднання до участі операції під проводом НАТО «Океанський щит» та під проводом Європейського Союзу «Аталанта». Завдання поставлено військово-морським силам підготувати та виділити особовий склад для участі в цієї операції. Сама структура центру, вона оптимальна, малочисельна, але завдання інструкторів та командира центру планувати курси, запрошувати фахівців з військ, сил, які мають досвід участі в операціях, які пройшли підготовку в навчальних закладах за межами нашої держави, отримали відповідні сертифікати. Тобто таким чином ми і створили цей центр.
Першими ці курси проходять військовослужбовці, сплановані до участі в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит».
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» отримав завдання прийняти участь в операції «Океанський щит» та «Аталанта» з вертольотом К-27, от командир цього вертольота, який буде приймати безпосередню участь, та командою з підрозділу спеціального призначення на борту. В тому році фінансування дозволило нам провести комплексний ремонт корабля, який закінчився щойно. І з 1 березня корабль приступив до підготовки. Зараз корабль, екіпаж на 60% нові, екіпаж укомплектований 100% військовослужбовцями за контрактом. Жодного матроса строкової служби там нема і не буде. Екіпаж на даний час готується за курсом підготовки на етапі підготовки до здачі задачі К-1. Все планово. Під час навчань Сі Бриз ми плануємо, що екіпаж пройде сертифікацію і оцінку НАТО першого рівня.
І я впевнений в тому, що це буде успішно зроблено, і ми отримаємо сертифікат на те, що корабль, екіпаж, вертольот, команда спецоперацій готові приймати участь в складі багатонаціональних сил до цих операцій.
У новоствореного центру амбітні плани. Тут планують готувати не тільки військовослужбовців Збройних сил України, а й представників Збройних сил інших країн.
Ми ставимо за мету, що цей центр буде спроможний через 2 роки вчити офіцерів, військовослужбовців інших країн.
Щодо інструкторсько-викладацького складу центру, то сюди залучають фахівців, що вже мали досвід участі у такого роду заходах.
Головне завдання центру – це формування відповідної навчальної програми для визначеного підрозділу, який вбуває в ту чи іншу операцію на то чи інше навчання. Створюється навчальна програма та визначаються командуванням військово-морських сил склад інструкторів та викладачів, які навчались на відповідних курсах за кордоном та можуть залучатись в якості інструкторів та викладачів для даного курсу по даному предмету.
На завершення медіадня присутні на заході журналісти мали можливість поспілкуватися з безпосередніми учасниками тренувань та задати їм свої запитання.